Згадайте, брати і сестри, коли ви в перший раз стояли в молитві покаяння перед Богом. Що сталося? Як важка ноша спадає з рамен і відчувається легкість, радість і щастя. Що я грішний, не вартий Божої милості, отримав цей дар безкоштовно, по благодаті і милості Божій, просто смирившись, відкривши своє серце перед Ним в покаянні. Друже, ти можеш отримати цю радість, яка невичерпна в покаянні, коли вина гріха знімається. Я продовжую далі. Це пов'язано з радістю спасіння, бо коли ми з вами стаємо людьми, дітьми Божими, ми отримуємо цю радість спасіння. Радість спілкування, я багато не буду говорити, тема широка. Спілкування з Богом. Пам'ятаєте, ми маємо сміливість входити в Божу присутність. Коли ми говоримо з Богом в молитві, Він чує наші молитви. Ми маємо право говорити з Ним, називати Його нашим батьком. Навіть якщо все зруйнувалося навколо, ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що невичерпна радість – це в ньому.